Козаків Юнайтед переходимо. Зелені в наступному складі. Перший номер Нікіта Дмитрієв. Так, і, до речі, у нас уже понад 50 глядачів стежать за таким дійсно інтригуючим матчем, який поки що не дарує голів, але дарує напругу. Мустанг Таксі продовжує підтискати. Ваші прогнози на увесь сезон. Буде цікаво почути вашу думку. Зараз пробиває Хора, і цей удар було заблоковано. Зафіксовано відкладений фол для козаків Юнайтед. Тобто за фолами 2-1 маємо. Зараз Оленковський перекидає голкіпера. І на цьому все. Час вичерпано у першому таймі, поки що без голів у протистоянні Мустанг Таксі та Козаків Юнайтед. Відпочинемо кілька хвилин і повернемося на другий тайм. Так, і, до речі, після цієї атаки продовжу свою думку. Хоменець, Шуст. Ніяк не вдається забити. Ну що ще потрібно? Зараз контратака козаків Юнайтед. Занадто захоплюється зараз атакувальними діями. Помаранчево-зелені пропускають контратаку. До лав нашого чемпіонату. Дуже цікавий. Ще одна інтригуюча пара. От ледь не кожен матч у Лізі Сілвер цього сезону це... Хора зупиняється. Тут даремно не було фолу. У цій ситуації арбітри дають боротися. Харченко перед воротами. Харченко! Гуцало. Оленковський. Ні, Хора. Хора удар влучає саме у Філінюка. Ще один блок від Філінюка. Бондарчук назад. 4 секунди залишається. Тут потрібно бити по воротах. Лук'яненко! І все. Все, на цьому час вичерпано. Лунає фінальний свисток і таким чином у першому ж повноцінному турі осіннього сезону ми фіксуємо дебютну нульову нічию.